Трампа і Зеленського чекають у Давосі. Всесвітній економічний форум відкривається цьогоріч рівно в день інавгурації американського президента. Тож він буде присутній лише онлайн і виступить з промовою в четвер, 23 січня. А от президента України там чекають особисто. За словами керівника форуму Мірека Дусика, у Давосі очікується присутність представників з понад 130 країн світу, серед них понад 60 глав держав і урядів і понад 1600 представників ділових кіл. Ближче до кінця тижня під'їдуть і представники нової адміністрації Трампа.
We're very happy that President Zelensky will be joining us in person.
Ми дуже раді, що президент Зеленський особисто до нас долучиться. В програмі у нього спеціальне звернення, далі буде окрема панель, в якій він братиме участь.
In the program, he will have a special address, and then there will be an interaction with him at a very important time, as we all know,
Війна, на жаль, триває і продовжує приносити страждання, тож ми раді, що він разом з урядовою делегацією зможуть поговорити з колегами з усього світу на нашому майданчику про шляхи до миру та безпекові перспективи.
for the country. Unfortunately, the war and the suffering is continuing, so we are very glad that we are able to.